У травні, коли розцвітають яскраві квіти і дзвонить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято останнього дзвоника. Воно радісне і водночас сумне, бо незабаром дзвоник сповістить нам про закінчення навчального року. Гімн, прапор, герб – це те, що так самовіддано відстоюють наші воїни у боротьбі зі злом, а ще українська душа і наше щасливе майбутнє. Тож вшануємо хвилиною мовчання усіх воїнів, що загинули за рідну Україну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сучасний.
Затишний. Гармонійний.
Творчі. Активні. Емоційні. Ерудовані. Ініціативні. Креативні. Сучасні. Справедливі.
Майстерні.
Професійні.
Ми, звичайно, не найстарші, але вже й не малюки.
Четвертий клас ми закінчили і дружно в п'ятий перейшли.
Знають всі, четверті класи – це також випускники.
З книжкою ми подружили, та на озброєння взяли, щоб далі вчитися і дружити, і пізнавати дивосвіт, нові вершини підкорити і відчувати свій політ.
Оцей останній дзвоник будемо пам'ятати та мудрість вчительську і тепло долонь, бо тільки вчитель може віддавати любов свою і серденька вогонь.
Та все ж нам є про що згадати й усім навколо показати, що в нашій школі життя яскраве, насичене, творче і просто цікаве.
В далеку путь сьогодні вирушаєм, в минуле вже не буде вороття, з великими вітрилами чекає нас корабль під назвою життя.
Ну от і все. Скінчилися уроки. Шкільні дзвінки пішли у небуття. Ми робимо свої найперші кроки у самостійне і нелегке життя.
Нас дзвоник не покличе в рідні класи, і лінійка вереснева буде не для нас. Ще й свіжі спогади, й задумаєшся часом, як швидко у житті спливає час.
Як швидко шкільні роки пролетіли, наче вчора ми були малі. За те, що нас любили й розуміли, спасибі, дорогі вчителі.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай мій дім, розквітай мій рід, лети, лети, по світу лети. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Ай-яй-яй, Ukraine, ай-яй-яй, Ukraine, ай-яй-яй, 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 Ukraine, ай-яй-яй, Ukraine, ай-яй-яй, Ukraine, ай-яй-яй, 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 Ukraine.
Дорогі діти, батьки, педагоги, від щирого серця вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Бажаю усім вам здоров'я, благополуччя, добра, щастя і миру у вашому домі.